Продаєте товари через інтернет, а чи формуєте ви при цьому чек Р Р О? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та Р Р О» з Тимуром Алієвим та командою «7eminar». Інтернет-магазини можуть продавати свої товари на умовах попередньої оплати і при цьому використовувати інтернет-еквайринг. Як напряму укладати договори з банками, так і залучати платіжних посередників. І е, по факту схема продажу е, товарів на умовах інтернет-еквайрингу працює в три етапи. Операція з приймання платіжним сервісом коштів від покупця, про що формується відповідне електронне повідомлення про приймання коштів. Операція безготівкового переказу платіжним сервісом коштів, прийнятих від покупця на банківський рахунок продавця, ну і передача товару покупцю. При цьому, як роз'яснює податкова, і е, з урахуванням практики і висновків Верховного суду, приймання оплати за товари з використанням еквайрингу, при цьому абсолютно неважливо якого фізичного чи інтернет-еквайрингу, потребує обов'язкового застосування Р Р О та видачу або надсилання розрахункового документа встановленої форми та змісту на загальних підставах. І як при цьому колись зазначив Верховний суд, у разі доставки поштою або кур'єрською службою товару, придбаного на умовах передоплати, із застосуванням платіжних сервісів LiqPay і WayForPay, і, до речі, можуть бути і інші аналогічні сервіси на кшталт Портмоне, EasyPay і тощо, суб'єкт господарювання повинен вкласти в поштове відправлення раніше роздрукований з використанням Р Р О розрахунковий документ, установленої законодавством форми і змісту на повну суму проведеної операції, що підтверджує факт купівлі-продажу товару. Отже, коли мова йде про інтернет-еквайринг, маються на увазі операції з приймання в інтернеті і, до речі, зокрема, і на сторінці маркетплейсу, продавцем через фінансову установу реквізитів картки. І е, приймання реквізитів картки – це аналог операції прийняття до оплати платіжної картки, що чітко вписується у визначення розрахункової операції в розумінні закону про Р Р О. Але при цьому е, операції предавторизації картки може відбуватися вночі, можуть відбуватися рано вранці, можуть відбуватися в суботу або в неділю. Так само можливі ситуації, коли гроші з картки вже списані, а товара на складі може не буде, або товар може дуже довго йти до покупця. І, звісно, при цьому постає питання, а на якому етапі і в який момент формувати чек. З цього приводу є е, дуже чудове роз'яснення в ЗІР від податкової, За яким за умови проведення розрахунків дистанційно фіскальний касовий чек має видаватися споживачу або безпосередньо під час здійснення розрахунків з ним, або не пізніше моменту отримання ним товару. При цьому паперова та електронна форма фіскальних чеків є рівнозначними між собою та можуть видаватися у будь-якому випадку. Отже, найголовніше, щоб чек був виданий покупцеві і до моменту формування замовлення, до відправки, в принципі, немає сенсу заздалегідь формувати чек. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовні. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. При цьому всі реквізити чека РРО можна умовно поділити на два види. Звичайні реквізити, які містяться при продажу будь-якого товару, ну і карткові реквізити, які мають бути присутні в фіскальному чеку у разі розрахунків платіжними картками. Звісно, при цьому постає закономірне питання, а чи треба у разі інтернет-еквайрингу зазначати карткові реквізити. Як справедливо каже податкова, у разі проведення розрахунків за допомогою сервісу еквайрингу без використання платіжного терміналу, відсутні обставини, що супроводжують обов'язок друкувати рядки з дванадцятого по сімнадцяте фіскального чеку, а удосконалення програмного забезпечення РРО та або навіть можливість зазначати такі реквізити методом введення вручну не призводить до виникнення обов'язку друкувати рядки з дванадцятого по сімнадцяте фіскального чеку при створенні кожного розрахункового документа. Отже, у разі інтернет-еквайрингу, коли немає, звісно, фізичного платіжного терміналу, рядки з дванадцятого по сімнадцяте в чеку не формуються. Разом із тим, серед обов'язкових реквізитів фіскального чеку є рядки, пов'язані з формою оплати і засобом оплати. Так ось, оплата через інтернет-еквайринг та платіжний кю ар, інтернет Інтеркаса, Портмоне, LiqPay, Моно, NovaPay, EasyPay тощо. В рядку вісімнадцять фіскального чеку зазначається форма оплати безготівкова. А в рядку дев'ятнадцять платіж Інтеркаса, Портмоне, LiqPay, MonoPay, NovaPay, EasyPay тощо за вибором суб'єкта господарювання. Отже, якщо в рядку вісімнадцять зазначається безготівкова оплата, то в рядку дев'ятнадцять навіть буде достатньо зазначити, приміром, інтернет-еквайринг. Якщо інтернет-магазин приймає оплату від покупця за товари, використовуючи при цьому інтернет-еквайринг, то такі операції підлягають фіскалізації та проведенню через РРО. Ну а момент формування чеку не пізніше моменту передачі товару.
При цьому карткові реквізити з дванадцятого по сімнадцяте в такому чеку не друкуються. В реквізиті вісімнадцять зазначається форма оплати безготівкова, а в реквізиті дев'ятнадцять, приміром, інтернет-еквайринг. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимося професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюються бази документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини та статті, ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Де Еф Ес та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.